Нова колода, новий розклад. Сьогодні попрацюю з таро шаленого місяця. Нещодавно собі купила цю колоду, і я тільки в процесі її вивчення, але вона мені несамовито подобається, тому що вона така глибока, така цікава, і вона настільки деталізована, витягує все з найвіддаленіших куточків людської душі. Для її трактування потрібно підключати інтуїцію, досвід, відчуття, тому що стандартні значення трактування карт по Райдеру Вейту не підійдуть для зчитування цих загадкових арканів. Сьогодні на цій колоді я хочу подивитися особистість Трампа і особливо те, які справжні наміри він має щодо України, бо він нас водить за ніс, по 10 раз міняє свою думку, то дасть, то не дасть, то накладе, то не накладе. Тож давайте подивимося, які плани у нього на Україну. Дуже красномовні карти, але зараз я спробую їх розібрати більш детальніше. Перше, що мені кидається в очі, це шістка жезлів. Погляньте на цю карту. На ній зображений якби жук, чоловік, якийсь маг. Я не знаю, хто це, але його явно любить натовп. Схоже, то і він сам вважає себе месією, можливо, таким собі миротворцем, який може повести за собою натовп. Але погляньте на його обличчя. Одна сторона його обличчя червона, а інша біла. Оця червона частина його обличчя говорить про те, що в лучах своєї слави він може легко зазнатися. І оці його зв'язки, бо в нього там шість рук, і це його авторитет, він може легко перетворитися в бажання підкорити. Трампу справді потрібна перемога, і він легко може посприяти пришвидшенню її закінчення. Він справді думає, що його наміри благі, тому що він такий весь миротворець, а Україна така сяка відмовляється від його допомоги і від його подачі. Ось наступна карта, вона про це саме і говорить, да, от, тому що на карті ми бачимо жінку, яка кричить на свого чоловіка, і чоловік, який не бажає її слухати. Тобто це такий образ Трампа і образ України, яка не хоче підкорятися і погоджуватися на вимоги Трампа. І ну, Трампа це взагалі не тому що от як можна не слухати такого авторитетного чоловіка? Тобто Трамп справді вважає, що Україна сама винна в тому, що війна не закінчується, і в тому, що ніхто не бажає її закінчувати.
І, знаєте, з такими поглядами просто всі повільно йдуть на дно. Всі, тому що на цій карті ми бачимо уже троє особистостей. Двоє з них явно переслідують свої якісь меркантильні інтереси, а третя є таким, знаєте, паличкою-виручалочкою, через яку вони втілюють оті свої вимоги і оті свої плани в життя. Фішка в тому, що поки Трамп грає в оці ігри, да, не вважаючи ситуацію за серйозну, риба, яка виринає з дна, вона їх просто зжирає. Всіх трьох учасників цієї феєрії. Карти показують, що так, Трамп справді хоче допомогти Україні, хоче, щоб наступив мир, але грати ми маємо по його умовах. У нього немає співпереживання, емпатії, він взагалі, здається, що відірваний від реальності, да, і погруз в певних своїх ілюзіях щодо цієї ситуації, в певних своїх мріях. Він не бачить повної картини, він не бачить, скільки людей помирає, він не бачить, що відбувається в Україні. Тому так, він готовий тонути в отої рибині, плавати в ній, варитися і вкладати багато ресурсу в цю ситуацію. Зараз для кращої ясності картини викладу триплет про думки Трампа щодо Путіна. От як він до нього ставиться. Давайте подивимося. Карти показують те, що Трамп, він стратег, і з Путіним він, скоріше за все, грає. Він вважає Путьку достойним конкурентом, і Трамп не просто так йде на поступки Путьки, тому що в першу чергу Трамп в цій грі думає тільки про себе і про свої інтереси. І в певний момент йому вдасться досягнути свого. Хоча разом з тим Трамп, можливо, десь трохи драматизує. Да? Тут є тройка мечів, яка говорить про те, що Трамп вважає Путьку десь, ну, зрадником таким, да? Або вважає те, що Путька десь веде нечесну гру, і це Трампа дуже засмучує. Але, знаєте, в надії на те, що Путька одумається, Трамп дає йому іще один шанс, іще один шанс, і це просто перетворилося вже на якусь таку стратегію поведінки, замкнене коло, яке дуже складно розірвати, і Трамп уже, скоріше за все, і не радий, що він в це вв'язався. Тому що Трамп розуміє, що в ситуації з Путькою йому потрібно будь-якою ціною змусити зустрітися його з нами, з Україною, з представниками влади від України. От для нього це прям якась така хвора ідея, але разом з тим він розуміє, що це зараз неможливо, тому що це якась певна його ілюзія, і він не може об'єктивно оцінити ситуацію. І якщо порівнювати відношення до України, то там Трамп ставиться до нас як до, знаєте, сина, якого потрібно вчити, якому треба все пояснювати. А у випадку з Путькою він вважає Путьку на равних собі. Він вважає його достойним конкурентом, з яким можна робити справи. Але тут потрібно мати певну стратегію для дій, тому що незрозуміло, куди приведуть ці вчинки. Чи ти отримаєш плюшку якусь від них, да, от, чи тобі дадуть якусь незрозумілу тварь, яку цей суддя на карті правосуддя тримає під своїм плащем. Для Трампа це просто все політичні ігри, і якщо ми надіємося на те, що він прокинеться і він почне думати про людей, взагалі, хоч хтось почне думати про людей, це просто дуже велика помилка. Тут кожен сам за себе, і на даному етапі Трамп це також розуміє, що це коло якось потрібно перервати, а як він не знає.
Колода.
Я зараз ще подивлюся, от до чого взагалі ця гра політична приведе Трампа.
Дуже цікавий вийшов прогноз. Давайте подивимося, чим це все може
Я ще в лютому місяці, коли відбулася перша зустріч Трампа і Зеленського, сказала, що він буде продавлювати Україну і буде змушувати встати Україну на коліна. Притом, ви ж розумієте, що він думає, що він це робить з благих намірень, що він така мать Тереза, що він всім допомагає, що він всіх любить, що він миротворець і месія. При тому він буде продовжувати тиснути на Україну. Тут ми бачимо рицаря Пентаклей. Він монотонно, наполегливо, занудно робить свою роботу. Навіть якщо ситуація вийде з-під контролю, навіть якщо йому буде непідвладний певний вплив на Україну, він все одно буде нас добивати і буде бажати прогнути нас під свої умови. Таким чином, він немов створює, будує фундамент для подальшого вирішення ситуації. Нас будуть залякувати, нас будуть принижувати, з нас будуть знущатися, надалі нас будуть обстрілювати, доводити до ручки, до розорення. Всі будуть просто за цим спостерігати, ніхто не буде нічого робити. Да, тут є карта п'ятірка пентаклів. Це нещасна фігура, яка йде по вулиці і шукає допомоги, але їй ніхто не допомагає. Вони можуть дожати Україну.
Бо на колесі фортуни там є іще один, третя дієва особа, диявол, да, який знімає з себе повну відповідальність, передає її в руки Трампу і говорить: ну давай керуй, давай, прогинай. І от ці всі дії можуть призвести до нового розвитку ситуації. Да, от ми бачимо сімку жезлів, там людина, да, залякана, вибігає з лісу. Тобто до чогось він все-таки Україну дожме. Питання, чи будемо ми задоволені цими умовами, але про це вже потрібно говорити в іншому розкладі. Дякую вам за увагу.